Daily Aviation Bites – ваш ідеальний супутник для щоденного життя пілота, регулярних перевірок та підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск – епізод номер 7. Поясніть термін FORDEC. В авіації є поширені вислови, що підкреслюють ключові принципи для пілотів. У пріоритеті – утримувати літак у повітрі, визначати місцезнаходження, а потім спілкуватися, особливо під час надзвичайних ситуацій. FORDEC – це модель прийняття рішень в авіації, яка підвищує ефективність екіпажу під час стресу, спрямовуючи їх через структурований процес: факти, варіанти, ризики та переваги, рішення, виконання, комунікація та перевірка. Початковий етап FOUR заохочує зробити паузу для оцінки ситуації, а наступні кроки спрямовують процес прийняття рішень і виконання. Другий етап C підкреслює важливість комунікації з усіма відповідними сторонами, включаючи органи управління повітряним рухом, ATC, бортпровідників, кабінний екіпаж, використовуючи формат NITES, авіакомпанію та пасажирів. FORDEC можна застосовувати як у ситуаціях, що вимагають негайних дій, так і в тих, де час не є критичним, пропонуючи гнучку, але водночас дисципліновану структуру для підтримання безпеки та контролю. F. Факти. У чому полягає проблема? Стан літака, терміновість, червоний чи жовтий рівень, залишок пального, час до посадки. О. Варіанти. Які варіанти доступні для вирішення проблеми? Найближчий безпечний або придатний аеропорт. Р. Ризики та переваги. Які плюси та мінуси кожного варіанту? Враховуйте погодні умови, рельєф місцевості, обмеження літака, наприклад, перевантаження, крутизну заходу на посадку, особливі вимоги аеропорту. Д. Рішення. Обрати найбільш відповідний план дій. Використовуйте CRM і, якщо можливо, консультуйтеся з операційним відділом авіакомпанії AOC. Е. Виконання. Втілюйте обране рішення. Розпочинайте дії. С. Комунікація. Повідомте всіх зацікавлених осіб, зокрема органи УПР, бортпровідників, використовуючи NETS, характер, наміри, час, особливості. Також повідомте операційний відділ авіакомпанії та пасажирів. С. Перевірка. Чи спрацював план? Що далі? За потреби почніть цикл 4DCC знову. Підсумок. FORDEC – структурована абревіатура для прийняття рішень, що використовується в авіації. Мета – допомогти екіпажам приймати обґрунтовані рішення під тиском і запобігати імпульсивним або емоційним реакціям. Критичний за часом проти некритичного за часом може бути адаптований залежно від терміновості ситуації.
Будьте на крок попереду з додатком Cross або Check. Створюйте власні контрольні списки та аварійні процедури і миттєво отримуйте доступ до сотень ретельно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні екіпажу, в дорозі або виконуєте щоденні завдання, вся необхідна інформація завжди під рукою. Завантажуйте зараз. Знайдіть посилання для Android та iOS у описі до відео і не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання знаходяться в описі до відео. Просто зрозуміло завжди з вами.